Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Щоразу, коли я гуляю з цим малюсіньким цуценятком, мені, чесно, дуже некомфортно, адже постійно на вузьких тротуарах несподівано вискакує чи велосипедист, чи самокатник. Усе частіше по всій країні трапляються ДТП з чотирилапими. Днями далека родичка цієї малечі гуляла в центрі Одеси.
Так, це Ю, їй 3 роки, і це сама активна собака, найлюбвіабільніша. Її звати Ю, це одна буква, тому що це дуже зручно, і ми її кличемо Ю, і вона відкликається.
Це зараз Ю та її мама Діана хоч трішки усміхаються. А 10 днів тому життя песика було на межі. На гучній пішохідній Дерибасівській кур'єр служби доставки на велосипеді буквально переїхав собаку.
Я от дивлюся, і я як в повільній зйомці бачу, що він їде, переїжджає їй повністю посередині.
Діана миттю прийшла до тями і підбігла до Ю. Щойно переконалася, що собачка жива, хотіла побачити винуватця, але його жовтий рюкзак був уже у сотні метрів.
Для мене це якийсь нонсенс, як можна переїхати якусь таку живу тваринку і просто поїхати далі. Насправді нам дуже повезло, що він проїхався більше по шлунку, а не по вище, тому що там плюс-мінус нормально все пройшло.
У Ю переламане ребро та розірвана лапка. На щастя, вона швидко поправляється.
Це вона дуже просить поцілунків, вона дуже тактильна.
Тим часом Діана хоче знайти винуватця й притягнути до відповідальності, аби такі випадки більше не повторювалися.
Я подзвонила в підтримку, мені сухо сказали, звертайтеся до поліції.
Діана написала про інцидент і в соцмережах. Крім неї, на цій історії службу доставки відмітили десятки інших користувачів. Однак поки що з дівчиною ніхто не зв'язався. А йти у поліцію вона не хоче.
Ми спілкувалися з юристом, поки особа не встановлена, нема сенсу йти подавати заяву, тому що вони не будуть розбиратися, шукати цю людину.
Справа в тому, що інцидент стався у сліпій зоні для найближчої камери спостереження.
Там якраз вона стояла біля дерева, і все це відбулося прямо за деревом.
Саме тому Діана так розраховує на допомогу самої служби доставки. Натомість юрист Кирило Казак все-таки наполягає зазирнути у поліцейський відділок. Адже саме заява буде документацією того, що подія в принципі сталася.
В словах того юриста, який радив, є певний сенс, виходячи з того, що особа не встановлена на теперішній час. Але Таким чином, вона цією заявою хоча б зафіксує факт того, що це було, спонукає працівників поліції провести якісь пошукові заходи і перевірочні,
Якщо ж не залишиться документального сліду, із часом щось довести буде ще складніше. Також юрист радить звернутися до служби доставки письмово.
будуть відноситись більш відповідально, і в неї буде документальне підтвердження, що вона звернулася, що їй щось відповіли, надали інформацію, чи написали, що це, там, наприклад, персональна інформація про кур'єра, ми не дамо її без запиту поліції чи суду. Гаряча лінія, що це таке? Подзвонив, тобі щось відповіли. Ніде це не зафіксувалось, в кращому випадку це зафіксувалося аудіорозмова, нічого не залишилось документальних слідів.
Якщо ж служба доставки не відповість на офіційний лист, можна подати скаргу уповноваженому з прав людини. Сніданок також надсилає запит у службу доставки, але поки відповіді немає. Тим часом Діана робить усе, щоб її Ю спокійно бігала й гуляла, як раніше.
Наклали шви на лапу, але вже їх зняли. Єдине, що я дуже сильно боюся, це їй проїхалося по хребту. І якраз таки така травма, вона може в подальшому спровокувати або грижу, або проблеми з хребтом.
Але Діана дуже сподівається, що все буде добре, адже Ю для неї найкраща й найтепліша подружка.
Слава Україні! Гай бра!